Друзі, вітаю! Зустрічайте Skoda Octavia в універсалі дві тисячі сімнадцятого року випуску на механіці, дизельна один і шість, е, на турбодвигуні, дуже економна та надійна, з чудовою ось такою оптикою, на оригінальних легкосплавних дисках, е, гума Pirelli шістнадцятого радіусу. Автомобіль технічно і візуально в ідеальному стані, немає ніяких нарікань. Дуже-дуже просторий багажник, зараз вам покажу. Якщо є бажання або потреба ще збільшити простір багажника, складається задній ряд сидінь, є шторка, яку можна ще додатково зняти. Но багажник прям дуже-дуже великий. Ззаду у нас також просторий, е, текстильний салон. Е, сидіння вже у нас в чохлах. Є ось такі килимки дооснащені зимові, електросклопідйомники, алюмінієві вставки, обдув задніх сидінь. І ось так виглядають задні сидіння. У пробіга, е, пробіг у даного автомобіля всього двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. Для дизельного двигуна це, в принципі, прям класний пробіг. Спереду повний електропакет, електродзеркала з підігрівом та з, е, електрорегулюванням, датчик світла, датчик дощу, повний, е, мультикермо, круїз-контроль, ось такий приборна панель інформативна, сенсорний великий мультифункційний дисплей, е, з підтримкою Bluetooth, двозонний клімат-контроль і ось механічна коробка перемикань, система старт-стоп. Передні сидіння у нас виглядають ось так. Автомобіль дуже-дуже цікавий, е, і вартий, вартий уваги лю-, людей, яким потрібна велика машина, але не паркет. Тому чекаємо вас на тест-драйв. Ми знаходимося в торговому центрі «БлокБастер». Даний автомобіль ви можете придбати як за повну вартість, так і в лізинг.